Всім привіт! Сьогодні поговоримо про ліхтарик марки Klarus. Наданий для огляду офіційним виробником, який зв'язався зі мною через YouTube та запропонував на огляд цю модель. Ліхтарик дістався мені безкоштовно, поговоримо про нього, подивимось, розкажу все як є, а ви вже вирішуєте, наскільки це правдивий огляд. Комплект поставки традиційний, ліхтарик з акумулятором, кабель для зарядки USB Type-C, темляк, запасний гумовий ущільнювач та інструкція на англійській та китайській мовах. Короткий погляд на інструкцію, хто хоче, робить паузу та читає уважніше. Скажу одразу, що в інструкції є неточності, які не відповідають реальним характеристикам ліхтаря, точніше його технічному виконанню. EP12 виглядає ось таким чином в руках. Корпус досить важкенький, важить 171 грам без акумулятора. Магніта в хвості немає. Лінзова система ліхтаря виконана за рахунок збираючої лінзи фокусування, про що поговоримо далі. Кромка ударна виконана із нержавійки. Кнопка управління знаходиться коло голови ліхтаря, вона електронного типу з індикатором заряду. І тут же коло голови ліхтаря знаходиться порт зарядки USB Type-C. Лінза додатково не захищена ніяким склом. Як на мене, це мінус. Вона має випуклу форму і в цих пазах буде збиратися сор та пилюка. Якщо ми будемо намагатися цю сор пилюку вимітати якоюсь ганчіркою, тряпкою протирати, то у нас буде лінза пошкрябана. Щоб цього позбутися, треба використовувати якусь м'якеньку щіточку. Зумування ліхтаря відбувається поворотом головної частини, що безумовно плюс, оскільки ми не збиваємо положення фокусування при транспортуванні, падіннях ліхтаря та якихось його перенесеннях, фокус залишається сталим. З мінусів зумована система — це як трамбон, вона всмоктує в себе пилюку. Відповідно, покажу вам момент, який це наглядно показує. Зумування відбувається досить швидко, видно, що різьба має кілька заходів, обертів, відповідно, тут проблем немає. Кнопка в рукавичках намацується досить легко, якщо знаєш, де вона розташована. У холодну пору року, в принципі, її часто плутаєш з гумовою заглушкою порту, якщо рука без рукавичок.
Ось так виглядає корпус ліхтаря всередині. Плюсовий контакт, така у нас пімпочка підпружинена, мінусовий стандартна пружинка і акумулятор на 4000 мАг фірмовий Klarus. З цікавих моментів бачимо, що різьба корпуса у нас має гумовий ущільнювач. Вона прямокутного профіля, великого такого зносостійка, але з мінусів різьба у нас не анодована. Відповідно, в інструкції сказано, що захист від випадкового вмикання ми можемо привідкрутити у нас кришку і ліхтарик не ввімкнеться. Ця функція не працює, оскільки різьба без анодування, і працювала б вона лише коли у нас без анодування торець корпусу. Така от особливість, недоробка зі сторони виробника. Акумулятор на 4000. Причому, якщо придивитися, торець корпуса у нас якраз має залишки анодування. Відповідно, щось пішло не так, і технічні характеристики, технічне завдання було порушено при виготовленні даного ліхтаря. Бо різьба без анодування, а торець корпусу з анодуванням. Для ввімкнення ліхтаря натискаємо кнопку один раз і потім коротким натисканням вибираємо потрібний нам режим. Утримання кнопки переходить в режим стробоскопа і повторне коротке натискання вимикає ліхтар. Вмикається ліхтар завжди з максимального режиму. Завжди треба перебирати режими перед тим, як ми його ввімкнули, зафіксували наше положення, бо після деякого періоду роботи повторне натискання на кнопку у нас просто вимикає ліхтар. Система своєрідна, може вона для більшості буде незручна, але скажу, що Klarus – це не єдиний такий виробник, який так робить, ще так само робить Ledlenser в багатьох своїх моделях. Ось так виглядає світлодіод ліхтаря. Потужна мідна підложка. А на оптиці ви вже бачите трошки пилюки. В принципі, яка там буде завжди, щоб її позбутися, треба використовувати якусь м'яку щіточку. Виробник обіцяє клас вологозахисту IP6, стійкість до падінь з висоти до 1 метра, а по режимах ми отримуємо, нам обіцяють наступне. Мінімальний режим – це 150 люменів 11 годин і дальність до 180, і дальність до 25 метрів в широкому промені і 200 у вузькому. Другий режим – це 800 люменів або 300, як заявляє виробник. Тобто тут в інструкції хитро написано люмени для широкого променя і люмені для вузького. В принципі, так я раніше не бачив, щоб ніхто писав. До 5 годин роботи і максимальний режим 2000 люменів – це 3 години роботи, 100 або 750 метрів, як заявляє виробник. Ну, за 750 метрів я не знаю, а метрів 500 сфокусований промінь точно ми отримаємо.
Причому з особливості я хочу сказати, що промінь, можна сказати, білий лазер, так би мовити, хоча він має досить таке помітне розходження з віддаленістю від ліхтаря. Ще раз повернемось до інструкції, подивимось, як виробник показує характеристики світла для ліхтаря. Бачимо сфокусований режим та режим широкого світла. Klarus EP12 вмикається в максимальному режимі. Зумування однією рукою ускладнене. Система керування нагадує ліхтарі LED Lenser. Повторне натискання кнопки ввімкнення вимикає ліхтар, треба перебирати режими повторно. Кнопка погано відчувається у рукавичках, так само погано відчувається і голою рукою. Проміжного положення, як такого, у зума майже немає. Завжди сфокусований промінь, або він широкий, або сфокусований в точку. Бо бічної засвітки, як такої, нема. Артефакти в промені присутні за рахунок розкладання світла та аберацій в лінзі. По світлу зараз у нас широкий режим 2000 люменів сонячний день. І ось так ми фокусуємо, зменшуємо наше розсіювання променя. Бачимо на краю променя трохи аберацій. Це особливість лінзових систем, вона завжди була, є і буде. І у сфокусованому положенні ми не будемо мати майже ніякої бічної засвітки. Це, як на мене, в певній мірі мінус, бо пересування з вузьким променем незручне, а пересування з широким променем не дає нам швидкого перефокусування у вузьку сфокусовану точку. Невеличкий наглядний експеримент. Відкрили корпус ліхтаря, порт відкритий. Закручуємо ліхтар, закриваємо гумовий ущільнювач порту і починаємо закручувати корпус ліхтаря, і заглушка у нас вийшла зі свого зафіксованого положення. Це той момент, що я показував, що ліхтарик працює як тромбон, він витискає з повітря з себе. Але якщо в нас ліхтар був закритий, ніхто нічого не видавлюється, але треба пам'ятати, щоб гумка була щільно закрита, інакше ліхтарик насмокче в себе води. Ліхтарик має систему індикації заряду. Коли він вмикається, у нас світиться кнопка зеленим, або потім вона починає світитися червоним, відповідно, це також індикація при заряді ліхтаря. З мінусів або плюсів, не знаю кому як, про те, що вона не дуже виступає з корпусу, я вже казав, але її тактильний клік такий досить відчутний і відчувається, що кнопка була натиснута. Світлодіод ліхтаря має білий спектр без уходу в теплі відтінки. Відповідно, зважайте на цей момент також. Він такий холодний білий спектр.
Так, це покращує далекобійність, але у всяку морось, туман, сніг, такий промінь буде вас засліплювати і не буде пробивати цю завісу з вологи в повітрі. Як на мене, ліхтарик не є поганим, він має свої особливості та буде цікавим певним користувачам. Мої враження про Klarus EP12, такі досить неоднозначні. З одного боку, цей ліхтарик вже не нагадує ті погремушки ліхтарі з фокусуванням з ринку, які продавалися кубками по 5 штук. Це вже такий більш збитий, більш надійний ліхтар. З мінусів, безумовно, це його система керування, яка не дозволяє швидко міняти режими, а також той момент, що ми не маємо захисту від випадкового вмикання. Цей момент буде передано виробнику і, можливо, в наступних серіях, партіях цей недолік буде виправлено, бо в інструкції він вказаний, що ця функція у нас є. Наступний момент – це пластикова лінза. Вона, безумовно, з часом у нас подряпається. Вона буде збирати на себе пилюку, але це не критично, бо на світло це, так би мовити, не впливає. Лінза не випирає за габарити корпусу, і ліхтарик ми дійсно фокусується, дійсно він далекобійний. Такий ось ліхтарик, кліпси в нього нема, чохла в нього нема. Відповідно, це такий ліхтарик, як на мене, для домашнього використання, коли вам треба посвітити в кімнаті широким променем, або вийти десь в двір, посвітити далеко, подивитися, хто там лазить на городі, або подивитися, посвітити якийсь периметр. Такий ось ліхтарик Klarus EP12. Якщо я щось упустив або вас цікавлять якісь технічні моменти цього ліхтаря, питайте, все розповім, додам. Слава Україні! До нових зустрічей!